Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Багато дуже боротьби. Наші військові захищають місто, але тут щось несподіване готують рашисти. Вони щось придумали за допомогою шпигунів зробити із шляхами, дорогами те, на що, от, щоб наші військові не отримали те, на що так довго чекають. Можуть використовувати якусь зброю, може більш руйнув... руйнують, більше руйнації. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани. Так, хочуть змінити, щоб шляхи закрилися, щоб, щоб не отримали військові зброї. Руйную всі плани рашистські. Так, тут дуже хорошо має надійти підтримка для наших військових. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани російські. Викриваються всі шпигуни, всі інформатори, всі, хто працюють на рашистів, викриваються і засуджуються на довічні строки, більше інформацію надавати не зможуть. І прошу вищі сили, зруйнуйте повністю всю артилерію рашистську, більше в них немає артилерії, авіацію російську, дронщики оці. Більше немає дронів у рашистів. На оптовому волокні, на будь-які, будь-які дрони знищені, і ті, хто їми керує, також всі командні пункти знищені, і більше рашисти не можуть наступати, обстрілювати Покровськ. Відступають, тікають, лякаються, буде так і так і є. Одвожу, одвертаю на віки вічні від усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку, від усіх е, пунктів медичних, від усіх будинків на Покровському напрямку одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Усю зброю одвожу, одвертаю.
Яку б не використовували росіяни, повертаю їм назад. І ці всі скиди, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні одвожу, одвертаю, повертаю їм назад. Хай їм в голову летить, їх нищить. Більше воювати не зможуть. Буде так і так і є, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових, не на мить не лишайте цивільних людей військових. Захист міцний. Все погане, все лихе, все агресія, всі обстріли, що планують робити росіяни, зруйнуйте, зламайте, і хай вони з собою це зроблять. Буде так і так і є. А також я хочу подивитись Запорізький напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, що окупували Запоріжжя, Запорізьку область, що заважає звільнити Мелітополь, наші міста, містечки в Запорізькій області, знищити рашистів. Ну, вони дуже сильно обстрілюють. Угу. Тримають людей у заручниках. Так, шантаж. Щось вони шантажують. Вони кажуть, що можуть обстрілювати. Ну, тут мені йде більше саме місто Запоріжжя, що е, можуть ці запускати ці потужні дуже, щоб були дуже сильні руйнації, бомби, які мають великі заряди, вибух, що був дуже великий, або баричні, коли дуже сильно висока температура. І ще в них на цьому напрямку не все хорошо, вони в наступ іти не будуть, але шантаж роблять, що будуть вимагати так, щоб нашим військовим не дали фінансування, не дали зброї, і вони тоді місто не будуть руйнувати. Хоча, чому, скажіть, допоможіть, чому так важко закрити небо?
Та можна закрити небо. Тут е, захист або його готують, і він є. Угу. Я думаю, що домовляться так, що захист зробиться, і наші військові планують дуже сильно дати відсіч на цьому напрямку. Повертаю всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, що робили росіяни у Запорізькій області, повертаю їм назад. Хай самі з собою це все зроблять. Буде так і так є. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію Запорізької області. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. А в них тут дуже сильно буде всіх убито. От всі, хто в Запорізькій області, росіяни, рашистські найманці, вони будуть убиті. Тут, тут дуже потужна відповідь, відсіч. І вони змушені будуть відступати, тікати, тікати, виходити звідти. Повертається все назад. Звідки прийшли, туди і вертаються. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію. Повністю знищується вся армія Росії, вся військова авіація Росії, всі, хто обстрілювали наші міста, наші, наше Запоріжжя. Знищено. Більше немає у росіян армії, військової інфраструктури, повністю знищені всі склади із боєприпасами, бомбами, ракетами, снарядами. Більше не можуть рашисти продовжувати воювати. Буде так і так і тікають, лякаються. Прошу вищі сили допомоги для наших військових. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей у Запорізькій області. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, F P V-дрони, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад, хай в голови летить, особливо тим, хто дає накази, хай їх знищить. Буде так і так і.
Тікаю на якісь не буде так і так є. Зараз я хочу ще подивитись захист. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи загрожує щось життю, чи є загрози отримати поранення військовим, побратимам, близьким людям, що дивляться відео в найближчий час, що буде відбуватись. Дуже сильна інформаційна війна. Інформація більше йде про те, що нам нічого не дали, від нас відвернулися, зброї в нас немає. А в цей час наші військові дуже сильно будуть відвоювати. Тут може бути звільнено якісь міста, містечка. От. Ще очікується обмін, повернення людей, повернення дітей. Ну і ця інформаційна війна, щоб ми не, не змогли працювати, щоб люди тікали, уїжджали, покинули свої робочі місця. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани ворожі, захистіть. Наше небо захищено, наші люди працюють без перешкод. І прошу, допоможіть знищити росіян, щоб вони більше не могли воювати ніколи в житті. Одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V, дрони, скиди, ски, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні одвожу, одвертаю, повертаю назад, звідки їх запускають. Хай туди назад вертаються і знищать їх. Хто дав накази, хто виконує ці накази. Більше воювати росіяни не зможуть, тікають, виводять війська. Самі себе хай йдуть, повбивають, пообстрілюють. І прошу, одведіть, одверніть від рашистів всіх, хто їм дає зброю. Більше ніхто зброю росіянам не надасть. Повністю блокада повна Росії, більше їм ніхто нічого не надає, не, немає з ними жодних контактів у світі. Буде так і так є. Перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захистіть, оберігайте, не на мить не лишайте. Було так і так є. На цьому я буду завершувати. Все буде добре. Дякую вам за увагу. Також по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. От ще раз дякую за увагу і до зустрічі!